Фух. Я знову на вгороді. Собираю підписниці, бросила ту картоплю, все. Собираю підписниці помідори. Думаю, завтра не думаю, а завтра буду відправлю. Не знаю, як їх упаковувати хорошо, щоб все дійшло, щоб все нормально було. Хто знає краще, е, як краще упаковувати, таке як помідори, ну знаєте, що подавиться може швидко, то дайте совет або пораду, як так краще зробити. Блін, сонце засвічує, туди заходить, там світе в глаза, сюди повернеся, так не так. Все не вгодиш оцій е, <laughs> дівчині села. Так, уже два відеречка назбирала, а це ще не на, назбирати. Собираю такі, е, вони то спілі, ну, плотненькі. Бо буреньких немає, мене просили, щоб буреньких. А я прийшла, а тут усі вони поспілі. Буреньких немає. Ой, руки грязні, хер морду витриш. Ладно. Оце такі пироги. Одного виду збираю, бо не знаю, як ті дойдуть. Я в цих уверена, вони такі хороші. Ну, я вам показувала їх. Вже поки назбирала, наїлася. Ось такі, бачите? Розовенькі, вони плотненькі, хорошо лежатимуть, я думаю. Оце такі пироги. М-м-м. Солодкі, добрі. Так, ще одне відеречко назбирати і шурувати додому, бо ще їх треба перебрати. А дітей ще в школу треба збирати. Оце таке. А помідорів офігею. Так, вирішила ще чорного принцу кинути. Дивлюсь, він такий плотненький і не дуже цей. Блін, там сонце засвічує, як мені стати. Буде самий раз, як дойде. І так, не так, коротше, жовтих помідорів не ложу, бо з них буде квашня. І знаєте, ще яких не ложу, чері не ложу. Бо ті теж дуже швидко пропадають. Оце таке. Ще ще круглих там червоних здорових назбираю.
М, Таких буреньких назбираю. Чого я сижу? Іди ж збирай, сидиш. Сонце засвічує. Зараз я покажу вам, який класний чорний принц. Дивіться, він теж плотнесенький такий. Кущик хороший попався, а в основному вони щось репані. Ну, отак ось тріскані. Ось уже проколола, йолки-палки, оцими хвостиками. Треба буде їх всі по пообривати. Знайшла помідора і той репнув. Вже попереспівали. Буду шукати такі м, більш недоспівші. Так, все назбирала. Ось таку кучку, це собі на сімена. Тож дивіться, який хороший, доспівший, переспівший, якраз класний на семена. І ось оцей здоровенний. А це ще ось таких підзбирала. Ой. Все, буду рушати додому, бо ще багато ділов. Так, е, роблю коробочок, щоб доїхало все ок. Є у мене така фігнюшка антистрес. <laughs> Зараз устелю його хорошо по всьому. І а завтра вже перечистю сьогодні помідори, а завтра вже положу їх, щоб вони тут не запріли, ніде нічого, ну не запріли, коротше, щоб все було ок. Дно вже у цей ще постелила на дно картонку, щоб дуже не прогиналося. Барбус, одійди нахер отсюда. Вічно ти тут. Більше. Оце ще ж і наверх. Ще звідсіля треба. Мені хватить цієї штуки. <laughs> У мене тут добрий рулончик. І поїдуть мої помідори аж на Київ.
Зараз все зробимо, щоб було як в ажурі. І буде все як в ажурі. Щось такий скотч не хоче до коробка липнути. Я оце не знаю, чи ще один слой положити, чи цього хватить. Так, це все хорошо. А треба перебирати помідорки, надо мені ці, бо я збирала. Поки назбирала, показувала вам, що чорні там порепалися. Хоч би оце, думаю, тепер коробка хватить. <laughs> Ой, помідорів хватило, ще знов прийдеться на город бігти по помідори. То буде не, не хорошо. Так, одібрати свої помідори. От так. Поближче. Дивіться, тут я й буренькі брала. Просто прийшла вже, а вони там, я казала, вже нема буреньких. Ось, бачите, є й гнилі, прийдеться все добре перебирати. А це чорні. Тугенькі такі, ну, недоспівші. Це вже переспівший. Це я теж пущу на сімена. І ось порепались, це капець. Довезла. Так це ж це ще ж я тільки везла, ви представляєте, що буде, як нова пошта довезе. Так, все буде хорошо, все буде добре. Це вообще. Так, сідать работать.
Хвостики так погано одриваються. Не стісняв. Та й рекнув.